Похилені куполи, стерті написи, а під стріхою оселилися птахи. Так виглядає 150-літній храм Різдва Пресвятої Богородиці у селі Ярославичі Дубенського району. Поруч із ним у одному дворі стоїть новозбудована церква, у якій нині відбувається богослужіння. Втім, місцеві жителі хочуть зберегти й історичну культову споруду.
А зараз ми зайдемо в старий храм. Богослужіння тут не проводяться, вже багато ікон і всього церковного начиння ми перенесли в новий храм, тому що з 2019 року в нас богослужіння проходять в новому храмі. Будь ласка.
Дерев'яний храм збудували й освятили у 1882 році на місці зруйнованої дерев'яної церкви, датованої 1746 роком, розповідає Галина Цихоцька.
З цієї сторони в нас є кивот. На цьому кивоті подарована була імператором Олександром III ікона. Вона була дуже оздоблена дорогоцінним камінням. Привезли представники від імператора, і ця ікона довгий час тут на цьому кивоті була. Але в радянські часи ця ікона десь зникла. І ніхто з людей не знає де.
Взимку храм не опалюється. Тут місцями осипаються стіни і стеля, руйнуються столітні зображення святих. Пані Галина ділиться, храм прибирають, але реставрувати не можуть.
Ну, так як церква є історичною пам'яткою, то ми би хотіли, щоб трошки нам тут помогла держава, щоб ми могли її зберегти, хоч для екскурсій, хоч для майбутніх поколінь, щоб вона не впала, тому що вона дуже вже така вже старенька, сиплеться порохно.
На сьогоднішній день з місцевого бюджету ми не можемо собі дозволити фінансувати реставрацію даної церкви.
Дешевше було будувати нову чи дешевше було б реставровувати стару?
Ну, це було прийнято рішення релігійною громадою для того, щоб побудувати нову церкву. А коштів на утримання старої церкви, ви самі розумієте, не вистачає. Ми з священником писали лист на управління культури Рівненської області, але нам дали відповідь, що на сьогоднішній день також немає коштів для реставрації даної церкви.
Суспільне звернулося до обласного управління культури і туризму, аби дізнатися, чи зможуть профінансувати реставрацію храму з обласного бюджету. Там спрямували наш запит в управління фінансів. Відповідь надійшла наступна.
Відповідно до статей 90 та 91 Бюджетного кодексу України, діяльність релігійних організацій та утримання пам'ятки архітектури місцевого значення церкви не фінансується за рахунок коштів з місцевих бюджетів. Разом з тим, фінансування видатків на реставрацію пам'ятки архітектури місцевого значення можливе з місцевих бюджетів. Втім, в умовах воєнного стану обмежено фінансування видатків, що носять непершочерговий характер.
Нині священик парафії служить капеланом у лавах ЗСУ. Галина Цихоцька ділиться. Після його повернення та перемоги України хочуть шукати кошти на відновлення храму. Надія Кривко, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.